Всім привіт! Хотів би сьогодні розповісти вам, що робити, якщо вас кинули шахраї в інтернеті. І так, ситуація відбулася не зі мною, а з моєю сестрою, яка замовила одяг в інстаграмі. Вона це зробила на звичайному, ну, на звичайній сторінці, де продавали одяг. Так от, як це відбулося? Вона вибрала одяг, там написала, їй сказали суму, вона скинула ту суму, передплату, і її почали ігнорувати. По суті, кинули, правда? Що перше треба робити? Перш за все, треба задуматися, чого ви вибрали саме Інстаграм, а не якийсь майданчик, який спеціально був виділений для торгівлі. Там, до прикладу, там Prom точка ю а, Aukro, O L X, Easy, загалом будь-який з тих, який так чи інакше несе відповідальність за тих, кого публікує. І може таким чином вам гарантувати певні виплати, гарантуючи те, що вам гроші повернуться. Але вже момент втрачено, ви все-таки захотіли замовити в Інстаграмі, який більше призначений для показу товару, ніж для купівлі. От що я вам скажу далі робити. Так от, запийте холодною водою, адже шанс, що вам повернуться ваші гроші, абсолютно мінімальний. Ви можете зробити так. Першим ділом подзвонити в банк і сказати, щоб зробили відмову платежу. Наш платіж якби начисляється протягом дня, попри всю його швидкість начислення, те, що гроші якби прийшли, вже опрацьовується за один опердень, оперативний день, чи три. Загалом банк може вас послухати і таким чином повернути гроші. Звісно, імовірність цього невелика, але може бути. Сказавши, що це помилковий платіж чи ще щось, можливо, у вас вийде. Ну, а для тих, кого це не вийде, скажу, що ви втратили свої гроші безповоротно. Ну, таким чином ви заплатили за досвід, адже тепер ви будете знати, що використовувати Інстаграм для купівлі – це дурна річ. Вони лише, вони не те, що майданчик, а це просто онлайн-галерея. Тобто вони не гарантують нічого. А ви, як завжди, викинули гроші за що? Але скажу, що є цікавий момент. Можливо, якщо ви хочете в майбутньому замовляти щось собі в Інстаграмі, то запитайте, чи є в них сторінка там на Prom точка ю а, на O L X, тобто де ви зможете скористатись там O L X доставкою чи якоюсь іншою безпечною доставкою, яку представляє цей ресурс як посередник. Тобто так у вас буде шанс, що гроші ваші так чи інакше не підуть шахраям, а в нас їх зараз, цих шахраїв, хоч греблю гати. А як ви вже попали, ну що я вам скажу, хто вам лікар? Можна тільки сказати, що якщо ви зараз не винесете урок з цього моменту, то будете і далі годувати шахраїв, які будуть і далі плодитися і наживатися на простих людях, які повірили їм. А в мене все. До зустрічі!